Слушай море. Слушай радио.
Доброго дня, це онлайн-проєкт «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Мене звуть Ірина Таран, я представляю громадську організацію «Жіночі ініціативи», яка знаходиться в місті Пирятин Полтавської області. І поряд зі мною чарівна дівчина Марія Калашнік. Вона зараз про себе більше розкаже. Єдине, тільки скажу на початку нашого радіоефіру, що ця зустріч відбувається зі школи громадської участі. Ми зараз знаходимося в Криму, у Піщаному. Тут така відбувається дуже така цікава креативна подія. Сьогодні вже останній день, майже закінчилася школа. І я б хотіла, щоб саме про школу громадської участі і про те, що тут відбувалося ці 3 дні, розказала координатор школи громадської участі Марія Калашнік.
Дякую, Ірино. Мене звати Марія Калашнік, я представляю Інститут соціокультурного менеджменту міста Кіровоград. У нас реалізується дворічний проєкт «Школа громадської участі» за підтримки фонду Чарльза Стюарта Мотта. Вже відбулося дві частини, два тренінгових цикли, і це завершальний тренінговий цикл для однієї з груп проєкту. В проєкті у нас бере участь 60 людей із різних регіонів України. Охоплено 34 громади із різних міст України. Це у нас і Пирятин, і Добропілля, і Краматорськ, і Мала Виска, і Львів, і Одеса, і Кіровоград. Тобто 34 громади активних людей, які будуть потім оживлювати власні громади, активізувати навколо себе громадян для того, щоб потім просто вирішувати спільно ті проблеми, які існують у них на місцях.
Так, дякую, Маша. І це знову я. <laughs> Нагадаю, що це онлайн-проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Здійснює цей випуск, допомагає у здійсненні цього випуску Анна Коха, наш незмінний випускаючий редактор. Да, дякую, Анна. І ще хотілося б все-таки трішки більше поговорити про школу. Я є її учасником, як говорила Маша, що це вже не перша школа, тобто це вже третій тур.
Так.
Перший тур також відбувався у Піщаному, на другому турі ми були у Львові. До речі, там така цікава була сама організація, тому що там брали участь не тільки представники українських громадських організацій, а також запрошувались закордонні експерти з Польщі і Росії. Ну і, до речі, також той досвід, який ми тоді отримали від них, ми змогли реалізувати у себе в центрах громадської активності.
Так.
Маша, ну тоді до тебе таке питання. Ну от коли ви розробляли цю програму, чи це з самого початку вона от формувалася? Яка сама буде перша школа, яка друга школа, яка буде третя школа? Чи ви все-таки, ну, виходили з запитів нас, учасників? Як це все було?
Так, ну, дякую за питання. Перша частина школи, звісно, вже була спланована, це був тренінг анімація громадської діяльності. А от уже другу і третю частину ми формували із побажань учасників. Проводилися анкетування, ми розуміли їх потреби, які у них у громадах існують, можливо, проблеми, як їх вирішити. Саме на основі такого анкетування були запрошені на другу частину школи закордонні експерти із польських центрів активності локальної, це Збігнев Мирунський та Олена Паткевич. Також із Росії була запрошена Марія Петренко із Асоціації служіння. У всіх цих організацій колосальний досвід по роботі із громадами, по їх активізації, вони ним поділилися вже з учасниками. Третя частина, її особливість в тому, що вже учасники представляли власні проекти, успішні проекти, власні практики, якими вони хотіли поділитися з іншими учасниками. І ось вже сьогодні учасники висловлювали думки про те, що це були дійсно корисні практики, вже були створені такі, створилась мережа між усіма учасниками, які потім будуть поширювати досвід одне одного, і це дійсно класно.
Так, дякую. Ну, я ще хочу, знову ж таки, як учасник, хочу сказати, що насправді нам створили дуже комфортні умови. Я не знаю, кому дякувати, чи інституту соціокультурного менеджменту, який знаходиться в Кіровограді, чи тим, хто забезпечив це, фонду Чарльза Стюарта Мотта, але насправді дуже, дуже такий, дуже затишне місце. Ми знаходимося, я ще раз скажу, знаходимося у Піщаному. Ось дивіться, у нас тут такий декор, ну, так якби гарна така дуже обстановка. В мене ще таке, якби, знову ж таки, питання. Ну, завжди ми намагаємося у третьому секторі бути відкритими, прозорими, тобто бути близькими, ну, знову ж таки, відкритими і прозорими. От коли ви формували групу, ну, я думаю, що ви як координатор, це було ваше питання, на що ви опиралися, коли обирали тих чи інших людей? От хто саме повинен брати участь у цій школі? Ну, навіть перша школа, там друга школа, третя школа.
Так, дякую. Власне, в усіх частинах школи беруть участь одні і ті ж люди, але ми навмисно якби перемішували учасників між собою, щоб вони усі мали змогу познайомитися. Тобто в одній групі ті ж самі учасники зустрічались рідко, і тому такий ефект склався, що вони могли якомога більше обмінятися власними практиками. Як відбувався процес відбору, ми дали оголошення, розробили анкету і на основі анкети відбирали. Які основні критерії були? Критерії були такими, що людина вже працює, і в неї якийсь є певний досвід. Тобто ми не відбрали тих людей, які от просто взагалі написали, що нам це цікаво, ми нічого не знаємо. Тому що для нас важливо тим людям, які вже працюють, які хочуть працювати, але, можливо, їм не вистачає якихось технологій та практик, дати ці практики, дати ці знання, і щоб вони приїхали у свої громади і вже із цим багажом знань впроваджували свою активність.
Так. Дякую. І <laughs> хочу ще так, констатація фактів така, що відбулася, що насправді тут знаходяться дуже багато представників таких знаних, я би так сказала. Тобто тут знаходяться якраз ті люди, які є реально такими, які реально працюють у громадському секторі, такі аніматори, вони з різних сфер, але в більшості це люди, які працюють у центрах громадської активності або працюють у сфері культури. Хоча також мені ще приємно сказати, якщо говорити про онлайн-проєкт подій в третьому секторі, багато із тих учасників, які знаходяться тут, вони багато брали участь якраз у цих програмах онлайн-проєкті події в третьому секторі. Ну і наостанок хочу ще раз сказати про те, що з нами зараз на зв'язку Марія Калашник, координатор школи громадської участі. Вона представляє Кіровоградську організацію Інститут соціокультурного менеджменту. І ми 3 дні були на школі громадської участі. Так само, як говорила нам Маша і її колеги про те, що це не останній тур, це не останній раз, коли ми зустрічаємося. Сьогодні було ще таких багато пропозицій, що я не знаю, чи ми студенти, чи як ви нас будете називати, учасники, щоб ми учні школи, щоб ми при можливості хоча б раз на рік все-таки збирались, бо насправді нам є про що поговорити, ми обмінюємося досвідом не тільки під час самої школи, а й після школи, тобто нам є про що поговорити. У нас є багато дуже цікавих креативних ідей, більше того, що навіть на самій школі пройшло 2 проекти. Один проект ми тут збирали носочки, які передадуть дітям у будинок-інтернат, і ще один ми збирали жолуді для того, щоб посадити багато каштанів. Нагадаю, що це онлайн-проект подій в третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Мене звуть Ірина Таран, громадська організація «Жіночі ініціативи». Ми обов'язково почуємось і побачимося ще з вами сьогодні, і не тільки сьогодні. А наразі все. До побачення. Дякую всім і до нових зустрічей.
Слушай море. Слушай радио.